Памела Андерсон та Ліам Нісон просто друзі. Американський Vogue назвав наступницю Анни Вінтур. Чому глядачі обурені трейлером «Буремного перевалу»? За що Меган Маркл ображена на Тейлор Свіфт? Дуа Ліпа хоче зайнятися кінобізнесом. І поговоримо про те, що королева кетаміну визнала себе винною у продажі Меттью Перрі дози, яка стала причиною його загибелі. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Друзі, нагадую, що на цьому каналі ми говоримо з вами про скандали в Голлівуді, зіркові драми, темну сторону Голлівуду, а також говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, я готова розпочинати, тому запрошую вас до перегляду. Поїхали! Сьогодні дайджест.
Rush, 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 rush.
Давайте розпочнемо з новини про те, що нас ввели в оману, тому що кажуть, що роман Памели Андерсон і Ліама Нісона походу виявився просто піаром і нас обманули. За даними таблоїду TMZ, продюсери Paramount та агенти акторів вигадали цю ідею ще під час зйомок «Голого пістолету» і підтримували її заради просування картини. Джерела стверджують, що Памела Андерсон та Ліам Нісон не бачилися більше року після закінчення зйомок і воз'єдналися лише на прес-турі. Це підтверджує, власне, і портал Page Six. Цитата. Між ними виникла миттєва хімія, але вона так і не переросла у романтичні відносини. Наводить видання слова джерела, близького до знімальної команди. Інсайдери видання People, однак, запевняють у тому, що ні Памела Андерсон, ні Ліам Нісон не брали участі у подібній піар-акції. І до того ж їхні друзі, наскільки я зрозуміла, також щиро вірили у їхню історію, при тому, що Ліам Нісон втратив трагічно свою дружину, у нього не було дуже довгий час серйозних стосунків десятиліттями. Взагалі новина про те, що Памела Андерсон та Ліам Нісон разом, була ковтком свіжого повітря, особливо вона була дуже контрастною на фоні весілля того ж Джефа Безоса та Лорен Санчес. Дуже багато людей тоді відчуло, наприклад, повну протилежність відчуттів щодо їхньої пари, здавалися дуже реальними, такими справжніми, щирими. Повідомляється також, що найближче оточення Ліама та Памели Андерсон вболівало за них, були також присутні і на прем'єрі їхні діти, якщо пам'ятаєте. Проте їхні дружні стосунки так і не переросли у щось більше. Мені чомусь хочеться вірити, що між ними все-таки проскочив оцей купідончик. Жаль, тому що вони так сяяли. Я думала, що це було щиро. Проте після цієї дуже вірусної статті джерело, нібито близьке до ситуації, навпаки спростувало цю інформацію, повідомивши такому виданню, як Just Jared, про те, що, цитата, «це повна вигадка, жодної маркетингової стратегії не було і нікому з них не потрібен розголос». І ще одне джерело поспішило повідомити виданню People, що їхні стосунки справжні. Цитата, «все між ними було щирим, ніхто з них ніколи би не став брати участь у піар-акціях. Вони чудово проводять час, жоден із них не потребує публічності їхніх стосунків. Їм не потрібна показуха.
Між ними справжній зв'язок, ніхто з них не має жодного стимулу влаштовувати собі щось подібне. Ось така дуже дивна ситуація. З однієї сторони вкид, що це був піар, з іншої, начебто інсайдери кажуть, що у пари все добре, але вони просто не відсвічують у інфопросторі. Мені дуже здається, що їм було класно і кайфово у компанії один одного. Не цікаво, чи була між ними якась романтична іскра, чи був роман, чи ні. Вірю, що вони порозумілися, що у них були якісь теплі розмови, приємно вони проводили час під час промо-кампанії. Цікаво, що вони не перебували у стосунках з іншими, вони їм не зраджували, якщо навіть між ним щось було. Як би там не було, «Голий пістолет» вийшов відмінним фільмом. Там і у Андерсон, і у Нісон точно було реальне кохання на екрані. Історія спрацювала, оскільки картина зібрала 89 мільйонів доларів при бюджеті в 42 мільйони. Ну і у фільмі, власне, Памела Андерсон просто вогонь. Мало того, що це ефектне повернення, і ще й з мінімумом макіяжу, але максимумом впевненості. У фільмі вона одночасно і класична фам-фаталь, і сучасна героїня, яка знає собі ціну. Образ вийшов не ностальгічним, а навпаки дуже живим і актуальним. Глядачі після прем'єрних показів говорили, що нарешті це цікавий ремейк, який не гірший за оригінальну стрічку. Класно, що фільм вистрілив. Ну і, як ви знаєте, зараз Памела Андерсон консервує огірки із трояндами, тому я думаю, що вона зараз більше зайнята бізнесом, а це був такий легкий флірт, який з чиєї сторони, можливо, просто не переріс у щось серйозніше, не полишає відчуття, що між ними щось проскочило, але їм легше було сказати, що це просто піар, і закрити цю історію, і не піти далі, не зробити крок вперед один до одного. Ось таке в мене відчуття. Можливо, я обманююсь, що думаєте, пишіть у коментарях.
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про те, чому Меган Маркл ображається на Тейлор Свіфт. Коротше, вийшов другий сезон шоу, кулінарного шоу Меган Маркл на Нетфліксі «З любов'ю Меган», який отримав від критиків іще менше схвалення, аніж перший провальний сезон. На першому зараз на Rotten Tomatoes 38%, а на другому 17%. Глядачам також шоу не сподобалося, пишуть, що воно стало якимось нуднішим, менш динамічним, в чомусь самоповторюваним. Інсайдери стверджують, що найбільше Меган Маркл дратує <laughs> і що вона розлючена через те, що реліз другого сезону її шоу на Нетфліксі співпав із новиною про заручини Тейлор Свіфт і Тревіса Келсі, і що ця новина переплюнула в інфопросторі абсолютно всіх, навіть якісь важливі політичні моменти. Ну і, звісно ж, переплюнула також у цьому новинному колапсі щоденному і новину про нове шоу Меган Маркл. І якщо новину про заручини Тейлор досі обговорюють у соціальних мережах, то якось про Меган не розмовляють.
6 серпня це все сталося. Зрозуміло, що шоу Меган, звісно ж, такої хвилі обговорень не викликало, як новина про заручини Тейлор Свіфт. І джерела вважають, що Меган сприйняла це не просто як збіг, а як цілеспрямований крок Тейлор Свіфт, який захопив усі заголовки і викрав її момент слави у медіапросторі. Меган переконана у тому, що Тейлор Свіфт націлилася на Меган Маркл, на її родину. Як завжди, Меган Маркл думала, що вона своїм інфоприводом завоює всі новини, але не вийшло. Багато в чому в другому сезоні ті ж проблеми, що і в першому. Прем'єрний ефір шоу не виправдав очікувань. Ніхто з другого сезону не потрапив до топ-10 Netflix, отримавши менше 2 мільйонів переглядів за перший тиждень. Для порівняння, сезон 1 стартував із позиції 2,6 мільйонів. У першій половині 2025 року шоу Меган займало лише 283 місце серед найбільш переглянутих із сумарним показником у 5,3 мільйонів переглядів. І тому Меган дедалі більше усвідомлює, що вона втрачає свою актуальність. Для Меган цей день мав стати знаковим і справді якимось рушійним, можливо, моментом її кар'єри, але великий вкид новин про Тейлор Свіфт фактично затримав кисень для шоу, що мало помітні наслідки як у медіапросторі, так і у цифрах переглядів. Друзі, що думаєте про образи Меган Маркл на Тейлор Свіфт?
Rush, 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 rush.
Багато скандалів та спекуляцій зараз відносно постеру і особливо відносно трейлеру «Буремного перевалу» Емеральд Феннел із Джейкобом Елорді та Марґо Роббі в головних ролях. Стрічка вийде у прокат уже у лютому 2026 року зі слоганом «Зведи мене з розуму», що цілком підходить історії. Фільм багатостраждальний, ще півроку до його виходу, до його релізу. Потенційні глядачі розлючені після виходу першого тизеру нового «Буремного перевалу». Найпоширеніша причина – це сексуалізація фільму. Тизер максимально насичений провокаційними елементами від явних БДСМ мотивів до натяків на м'яке порно, що глядачі сприймають як надмірну еротизацію класики. Багато хто порівнює фільм із такими картинами, як «50 відтінків сірого» або щось схоже на Бріджертонів, але дуже далекого від оригінального роману. Також глядачі скаржаться, що адаптація втрачає драму, втрачає темперамент і атмосферу класичного твору, замінюючи їх на відверті сцени без глибини. Еротика мала б підкреслювати напругу. Багато питань у глядачів до касту. Це було ще з самого тільки оголошення про те, хто стане головними героями. Глядачі у касті вбачають драматичні розбіжності із книгою. Хіткліф в оригіналі описаний як темношкірий або ромського походження, а Джейкоб Елорді – білий чоловік. Кетрін у романі підліток, а у фільмі її зіграє 34-річна Марґо Роббі, що суперечить її трагізму.
та імпульсивності героїні. Цитата. «Вік Марґо Роббі став трендовою темою для обговорення. Молодість Кетрін є надзвичайно важливою. Глядачі обурені сучасним виглядом персонажів, який із книжкової зовнішності перетворився на так званий iPhone Face, занадто глянцевий для їхнього періоду. Також відбувся тестовий показ фільму у Далласі, і глядачі описали фільм як агресивно-провокаційний і тонально різкий, з незвичайними сценами від публічної страти, з сексуальними елементами до текстурних, ледь не сюрреалістичних кадрів, мастурбація, БДСМ-сцени. Коментатори у Reddit також обурені. Вони кажуть, що ні Марґо Роббі, ні Джейкоб Елорді не підходять для ролі Гіткліфа або Кейт. Їх взяли на роль, тому що вони сексуальні. Марго зовсім не виглядає правдоподібно як акторка тієї епохи. Цитата: «Це вже не точна екранізація книги з урахуванням акторського складу». Більшість глядачів сприймає цей тизер як неповажне звертання до класики, що вони зрадили її тематиці, атмосфері. Усі ці обговорення лише підривають довіру шанувальників класичної історії. Я розумію, що для фільму все одно будь-який піар – це піар, і такі обговорення вони підуть на користь фільму, тому що багато все одно захочуть подивитися, навіть ті, хто не читав книжку, навіть ті, хто не розуміють, хтось піде на ім'я Джейкоба Елорді, хтось піде на ім'я Марґо Роббі, хтось піде тому, що багато шуму довкола цієї історії. Друзі, що думаєте про всі ці скандали, про всі ці новини і чи хотіли б подивитися фільм, коли він вийде?
Rush, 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 rush.
Нещодавно модель Кендалл Дженнер купила ранчо за 23 мільйони доларів у Каліфорнії, у Монтесіто, на 6 акрах землі розташовані елітні стайні і манеж. Тепер Кендалл Дженнер – нова сусідка Опри Вінфрі, а також родини принца Гаррі та Меган Сассекс. Любов моделі до коней можна побачити також і у новій зйомці. На днях вийшла нова обкладинка та cover story, дуже такі реалістичні, класні кадри із Кендалл Дженнер та Джіджі Хадід. Разом вони знялися у Vogue. Дуже гарна зйомка. У інтерв'ю вони згадували моменти з юності, а також згадували класні моменти із Vogue World перед Олімпіадою у Парижі в минулому році. Тоді Джіджі з Кендалл відкривали захід, вони якраз виїжджали обидві на конячках, як і на одному з кадрів цієї зйомки. Сама фотосесія начебто натякає на те, що стиль кантрі лише зміцнює позиції, він не збирається здавати назад, і все частіше ця історія, цей напрямок з'являється на обкладинках не лише в гардеробі Белли Хадід. Також Джіджі у інтерв'ю цьому виданню сказала, що вона хотіла б зіграти Рапунцель. Вона зізналася, що брала уроки вокалу, аби спробувати роль принцеси у новій екранізації Дісней, але її не взяли. Вона чесно признається, що вона не дотягнула, але вона пишається собою, пишається тим, що зробила такий крок. Ну і Джіджі припускає, що на роль Рапунцель студія, звісно ж, хоче взяти саме більш професійну співачку. І якщо ви не дивилися, на Нетфліксі є Next in Fashion, класне шоу, де Джіджі була ведучою. У ролі ведучої вона дуже гармонійно виглядає, бо я завжди спостерігала за нею більше на обкладинках, а тут вона так розкрилася. Хто дивився також Next in Fashion, пишіть у коментарях.
Rush, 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 rush.
Сабріна Карпентер продовжує влаштовувати провокацію і іронізувати над поп-культурою на новій обкладинці Interview Magazine. Обкладинка явно відсилає до однієї із найвідоміших обкладинок Esquire. Якщо ви питали, чим вона надихалася, то ось вам референс. Також у цьому інтерв'ю співачка зізналася, що вона не п'є, вона не палить, а стрес знімає, відкладаючи телефон у бік і не відповідаючи на повідомлення. У зйомці є кадри, де Сабріна використовує піну для гоління на обличчі, де вона бігає довкола справжнього крокодила, вона сидить навпроти своїх перук. Також співачка повідомила, що її не хвилює критика зайвої сексуалізації себе заради продажу, і вона виступає лише за творчість і за самовираження. Нагадаю, що на MTV VMA 2025 Сабріна вже виступила зі своїм новим синглом Tears, розповіла, чому вона так швидко видала новий альбом. Вона каже, що була в захваті від того, як слухачам зайшов її попередній альбом Short and Sweet, тому швидко взялася за нову платівку. До речі, таке відчуття, що це друга частина. <laughs> Якщо ви слухали цей альбом, він мені чомусь дуже-дуже схожий за своїм вайбом. Новий альбом Man's Best Friend було записано всього за пару місяців, оскільки Сабріна була дійсно заряджена на інтенсивну роботу. Вона розповіла також Зейну Лоу, що для зйомки обкладинки Man's Best Friend вона найняла 5 різних чоловіків. Цитата: «Ніхто з них не міг правильно розпушити волосся, вони всі смикали його, тому що сильно нервували, а мета цієї фотографії бути зухвалою, легкою та грайливою. І на фото зображена людина, яку я люблю, але яка при цьому грає моїми почуттями та розбиває мені серце. І нехай я навколішки, цілком очевидно, що головна тут я». Сабріна розповідала, що їй там видирали волосся, не розуміли, як взяти його правильно, чоловіки нервували, і лише з якоїсь певної спроби вийшло зробити те, що вона хотіла. Обкладинка суперечлива, досі вона викликає багато дискусій і багато спекуляцій. Говорячи про творчість, Сабріна стверджує, що вона віддає слухачам свободу вибору. Наприклад, щодо назви нового альбому, Сабріна сказала, що у неї було безліч причин, чому вона назвала його так, але кожен слухач робить свої висновки сам. Публіка не дуже зрозуміла, чому така назва, тому що в різних джерелах вона по-різному пояснює. Таке відчуття, що в неї немає однієї легенди, яку б вона розповідала у різних точках дотику з глядачами, і постійно намагається пушити глядачів, щоб вони включали фантазію і писали, коментували, обговорювали її. Сексуалізація там просліджується, звісно ж, у її треках у новому альбомі. Коли її запитали, чи боїться вона періоду, коли перестане бути сексуальною, то вона сказала: зазвичай ті, хто мене вважає негарною, це нестерпні чоловіки, але для мене краса – це питання того, коли я сама почуваюся гарною. Це не пов'язано з думкою оточуючих. Друзі, хто слухав новий альбом Сабріни Карпентер «Man's Best Friend», що думаєте?
Rush, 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 rush.
Стало відомо, що Дуа Ліпа хоче зайнятися кінобізнесом разом зі своїм нареченим Калумом Тернером. Співачка заснувала компанію 22 Film Limited, яка продюсуватиме кіно. Інсайдери кажуть, що пара сподівається повторити успіх Марґо Роббі та Тома Акерлі, які продюсували Барбі, Солтберн та інші голлівудські проекти. Сама ж Дуа Ліпа має невеликий досвід у кіно. Якщо ви пам'ятаєте, вона зіграла роль русалки у Барбі і зіграла у фільмі «Аргайл» із Генрі Кавілом. Також Джулія Гарнер підтвердила, що підготовчі зйомки для байопіка про Мадонну уже розпочалися. Акторку сфотографував Стівен Мейзел, причому в образі, натхненному ерою альбому Мадонни True Blue. Ось і зйомка для W Magazine.
Rush, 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 rush.
Ну що ж, тепер офіційно американський Vogue обрав наступницю Анни Вінтур. Нею стала 39-річна Хлоя Маль. Про кандидатів і про головну кандидатку, про Хлою Маль ми вже говорили ось у цьому відео. Бачите, чутки підтвердилися. Якщо вам цікаво більше про Хлою Маль, подивіться це відео, я там більше про неї розказувала. Коротко нагадаю, що це донька актриси Кендіс Берген і режисера Луї Маля. Також це кузина відомого для любителів парфумерії Фредеріка Маля. Символічно, що рішення про призначення Хлої Маль на цю посаду припало на Венеційський кінофестиваль. Батько Хлої, режисер Луї Маль, двічі брав «Золотого лева». Нова посада Хлої Маль одержала назву глави редакційного контенту, а не головний редактор. Анна Вінтур забрала із собою і престижну назву. Нагадаю, що Хлоя працює у виданні Vogue з 2011 року. Вона починала як соціальний редактор, потім очолювала сайт американського Vogue, була співавторкою подкасту The Run Truth with Vogue. У 2016-2023 роках вона працювала у статусі співавтора-редактора, а наприкінці 2023 року стала головним редактором Vogue.com американського видання. Під її керівництвом онлайн-видання значно збільшило трафік та залучення аудиторії і також стало платформою для знакових інтерв'ю і подій, включаючи Met Gala. У своїй новій ролі вона відповідатиме за редакційну стратегію американського Vogue, поєднуючи повагу до спадщини видання впровадженням інноваційних підходів у цифровій та друкованій журналістиці. Анна Вінтур, у свою чергу, залишається у компанії. Вона продовжуватиме підтримувати нове керівництво, працюючи над глобальною редакційною стратегією Condé Nast. Ну а сама ж Хлоя про себе казала, цитата: «Я nepo baby, і заперечувати привілеї було б смішно». Одним із найпомітніших проєктів за її участю стало масштабне інтерв'ю Лорен Санчес перед весіллям із Джефом Безосом, яке привернуло увагу широкої аудиторії. Звісно ж, це буде зміна епохи, але нагадаю, що Анна Вінтур залишається головною фігурою Condé Nast.
Вона свою позицію нікому не віддасть, вона залишається світовим директором видання Vogue. Щодо Хлої, то колеги описують її як доступнішу, дружелюбну, демократичну, на відміну від Анни Вінтур. Поки що Хлоя Маль обіцяє менше друкованих випусків, які будуть колекційними, на щільному папері, присвячені культурним подіям. Перший такий номер вийде лише 2026 року, так що знову Vogue намагається підлаштуватися під нову епоху і винайти себе. Вітаємо Хлою Маль із призначенням.
Rush, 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 rush.
І наостанок давайте поговоримо про те, що наркоторговиця Джасвін Сангха, відома як королева кетаміну, ми про неї говорили у попередніх відео, ось тут, визнала себе винною у продажу Меттью Перрі дози, яка стала причиною його смерті. У день народження Меттью Перрі Джасвін Сангха уклала угоду про визнання провини у зв'язку зі смертю Меттью Перрі від передозування проданого нею препарату 28 жовтня 2023 року. Спочатку жінці загрожувало мінімальне покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Цей термін вона отримувала б обов'язково згідно з умовою про визнання провини. Цей обов'язковий мінімум було скасовано, що дозволяє Джасвін потенційно отримати покарання менше 10 років. За словами прокурора, тепер їй загрожує до 10 років позбавлення волі у федеральній в'язниці за кожен випадок поширення кетаміну і до 15 років позбавлення волі на випадок поширення кетаміну, який спричинив смерть або тяжкі тілесні ушкодження. Жінка зізналася у продажу 4 флаконів кетаміну іншій жертві смертельного передозування у серпні 2019 року, це Коді Маклорі, але з решти потенційних справ за її участю вона збирається мовчати. Раніше свою провину визнали ще 4 фігуранти, ми про це говорили: доктор Марк Чавес та Сальваторе Пласенсія, помічник Перрі Кеннет Івамаса та Ерік Флемінг, який був посередником у продажах і спілкувався із Сангхою щодо коштів через месенджер Сігнал. Повідомлялося, що Меттью та його помічник Івамаса витратили не менше 55 тисяч доларів на 55 флаконів кетаміну та супутні ін'єкції за 29 днів до фатального передозування актора. 4 жовтня Івамасо сам зробив першу ін'єкцію Меттью Перрі. Він написав лікареві, що знайшов ідеальне місце для введення голки своєму босу, але спроби ввести препарат у різні місця призвели до того, що він закінчився і була потрібна нова порція. Пласенсія написав Чавесу, питаючи, чи може він продовжувати постачати препарат, щоб вони стали для Перрі незамінними. 6 жовтня Івамаса повідомив Пласенсію, що ліки закінчуються, що потрібні ще. Потім Пласенсія пішов до Меттью Перрі додому, продав йому один або кілька флаконів. 8 жовтня на нічній зустрічі у торговому центрі Пласенсія продав Івамасі 4 флакони кетаміну за 6 тисяч доларів. 10 жовтня Івамаса відвіз Меттью Перрі на громадське паркування у Лонг-Біч у Каліфорнії, де вони зустрілися із лікарем. Він продав їм іще кетамін і зробив укол Меттью Перрі, поки актор сидів у машині. Того ж дня Івамаса прибув отримати ще більше кетаміну з іншого джерела, повернувшись до Еріка Флемінга, знайомого Меттью Перрі. 11 жовтня Флемінг написав Івамасі, що може отримати кетамін у знайомої йому жінки. Тут мається на увазі Сангха. Цитата. «Він не має маркування, але він приголомшливий. Він бере одне і пробує, а я можу взяти ще, якщо він захоче», написав Флемінг. Флемінг написав Івамасі, що він має справу лише з елітою та знаменитостями, і що якщо його продукт не буде якісним, то він втратить свій бізнес. Помічник Меттью Івамаса робив йому по 6 ін'єкцій кетаміну на день. Ну а того фатального дня, 28 жовтня, близько 8:30 ранку, діючи за вказівкою Меттью Перрі, Івамаса зробив йому черговий укол. Близько 12:45 Івамаса зробив Перрі другу ін'єкцію за день. Ну а незадовго до 13:30 Івамаса зробив Меттью Перрі третю і останню за день ін'єкцію, поки той сидів у джакузі на задньому дворі. Цитата. «Вколи мені більше» – це були останні слова Меттью Перрі. Після цього помічник пішов у своїх справах. Близько 16-ї години Івамаса повернувся і виявив Меттью, який лежав у джакузі. Він стрибнув у воду, витяг Перрі на сходи, зателефонував 911. Парамедики прибули за кілька хвилин і констатували смерть Меттью. Слідчі коронера заявили, що основною причиною смерті став кетамін, а втоплення уже другорядною причиною. Івамаса визнав себе винним у змові з метою поширення кетаміну. Флемінг визнав себе винним у поширенні кетаміну, яке спричинило смерть. Обидва співпрацюють із слідством. Чавес погодився визнати себе винним у змові з метою поширення наркотику. Пласенсія та Сангха, два головних об'єкти розслідування, не визнали себе винними за кількома пунктами звинувачення у тяжких злочинах. Також на телебаченні нещодавно вийшов новий документальний фільм про останні дні Меттью Перрі, дуже-дуже болючий. Ось такі новини про останні дні, про те, що відбувалося у житті Меттью Перрі, про те, яким він був самотнім, що біля нього були тільки ці люди, які постійно намагалися нажитися на ньому. Абсолютний, абсолютний жах. Але це його вибір, він сам обрав такий шлях. Друзі, що думаєте?
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час, за те, що ви завітали на канал. Мені дуже-дуже приємно. Пишіть у коментарях, я буду рада вашому зворотньому зв'язку, які теми для вас були найцікавіші, які менш цікаві. Та, звісно ж, я хочу подякувати спонсорам каналу. Це для вас, ви просто неймовірні булочки. Дякую вам за те, що ви є, за вашу підтримку, за вашу віру у мою роботу. Саме завдяки вам я маю можливість трішки частіше випускати відео. Дякую вам за це. Буду вдячна всім, хто підпишеться на канал, хто залишить коментар.
Ну і звісно ж, якщо хочете стати спонсором каналу, підтримати мою творчість, то також буду рада вітати вас у числі спонсорів. Це дуже легко робиться, тому welcome до нашого невеликого ком'юніті. І також, користуючись нагодою, звісно ж, хочу попросити вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Будь ласка, не забувайте донатити, навіть маленькі суми мають величезне-величезне значення і рятують життя наших героїв та цивільного населення. І також давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. А ми побачимося з вами зовсім скоро у новому відео. Дякую, що знайшли час і завітали. До зустрічі, скоро побачимось. Bye-bye!
We flipped it out cruising.